Вон та хмарка з'єдналася. Ми там були тільки що, а тут один сухо. Ну, в принципі, дощу нема. Хмарка з'єдналася з одною хмаркою і тепер суне сюди на це поле. Вже де-не-де каплі пролітають. А я що приїхав подивитись на не класичну сою. Що у нас робиться не на класичній сої? Отакі в нас вже рядочки. Отакі рядочки. Там краще, тому що там в тій стороні поля. Там на 2 дня раніше було засіяно. У нас такі рядочки. Що вам скажу? Густувато, тому що ще не вся зійшла. Ось до. Тут ще десь має бути. Нема. Нема. Ні, є. Ще не вся зійшла. Зійде вся, густувато. Треба було трошечки реже. Трошки рідше. Трошечки рідше треба було. Ну і бур'янчик вже поліз. Ну що, ми чекаємо, значить, ці дощі проходять, ми там якраз досіваємо. Гречка повсходила знов. От гадіна, блядь. Бур'ян, все-таки правильно говорять на цю гречку, що вона бур'ян. Така от срань зійшла ось до редька грьобана. Пішла в жопу. Ну і гречка, бачите, всходить. Ну нічого. Ми сядь там поборемося з кламазоном, а гречку приберемо Хармоні. І ось такі от рядочки. Ну, по класіки мене поки все радує. Класична соя, рядочки є. Вони мене радують взагалі. Гарненько зійшла. Ну, я рахую, густовато. Треба було трошечки менше робити. Того року зійшла, я, як всходила, я кричав, та ну і в жопу, бляха-муха. А цього року я, мабуть, переборщив. Ну, нічого, будемо лити карбомід і буде у нас все хорошо. Замітив, де от колеса пройшли трактора, тут я переїжджав, там і бур'ян, коротше, швидше якось сходить. Ще хочу вам показати одну ерунду, де я хитозюком виїжджав. Така ж сама ситуація. От їхав хитозюком, там де типа якби закаткував, получається, що нитка бур'яну конкретно повилазила. Ну що, після цих дощів по-любому буде бур'ян. Тут ми на це і розраховували. От дивіться, хитизюк тут їхав. І, коротше, дивіться, який бур'ян. Бачите? А також ось до я їхав хитизюком. І дивіться, який бур'ян. Один біля одного, ниточка біля ниточки, дивіться. Чик-чик-чик. Ох, гримить, чуєте як?
Ого! Оце гехнуло, бля. Треба тікати звідси. Там мерва робиться, ви поняли, да? Це, виходить, ота хмара, що тільки що ми були на полі, вона прийшла, отам, де я сою знімав, де лило, де я короткі відео скидав, з'єдналася з отою. Там ще от там хмара йшла. І тепер вони сунуть на це поле. Чи веселуха буде, може тут почекати, подивитися, чи тут граду не буде. Щоб її не перемолотило. Ну, прорідить, тоді буде рідше зробить. <laughs> Короче, мені не вгодиш. Але я тако поїздив, я колись, як були в мене ще, ну, трактористи, ну, типу механізатори. І виходить, що, ну, я завжди їздив по полям, а зараз, виходить, часу нема. Дивіться, бачите, де я ось хитизюком їхав. Дивіться, як притоптав. І як бур'ян там, де затоптано, зійшов, дивіться. Зелене поле. Оце якщо б я закаткував, то в мене було б таке от зараз вже зелене поле. Палка в двох концах. І каткувати хочеться, і я не встигав. Грудка є. Нічого, будемо брати цим, купимо жаточку. Бачите, тут сухо, а машина, вон, дивіться, мокра, бо я тільки що був на тому полі. Ну, буквально там, якщо по дорозі проїхати, кілометрів 6-7. Друге поле. Ну там гримить. Тут пташки співають, гарно. А там гримить і колега, бачу, відремонтував оприскувача, вже покропив кукурузу, бур'яном згас, ну кукуруза не дуже. Видно, що воняє, коротше, вітер ще якраз з поля на мене, воняє чортом. Ну, лободу покрутило. Дивіться, як покрутило лободу, ну кукуруза. Вона то відійде, но дивіться, бачите, яка кукуруза. Добре для неї дав. Оці холодні дощі, оця вся ерунда. Хоча хто його знає, кукуруза теж така гадіна, що може відійти і потім ще й непогано всипати. Ну, воняє. Видно, компот добрий, задихнутися можна. Зараз надихаюсь, потім голова буде боліти. Давайте ще переїду на ту сторону поля, ще одне відео зніму. Це класична соя, не ГМОшна. Що там робиться? Там на 2 дні раніше була посіяна. Хоча може не виключати і поїхати зразу, щоб було одне відео, бо потім скажете, що монтую, хоча може бути таке, що воно зараз вимкнеться. Так, виїжджаємо.
Ще б хтось мені парктроніка в цій машині зробив. Тут десь один датчик не рулить, і парктронік каже: "Я не хочу з тобою працювати, бо я некоректний". Кожен раз тільки задню включаєш, він тільки пі. Не хоче і пише тут на екранчику, що не хочу. Я з тобою не дружу, я некоректний. <laughs> Їдемо. Там на тій стороні сосенка. Хвощ, бо тут там теж є он хвощ. Нічого, будемо боротися з хвощом. Хвощ теж в таку погодку не дуже там і росте. Тут теж бачу, агроном контролює. На сою свою приїхав з холдинга. Ходить по полю, дивиться. Ну тут хвощ, тут вже треба боротися з цієї сторони. Тут і бур'ян поярче. Нічого. А, тут я бачу, вони вже кламазончиком пройшлися. Він прийшов, перевіряє поля, ми на своє зайдемо. Тут вже вони кламазоном пройшли, бо бачу, соя така трошки підбіліла. Ну а у нас з цієї сторони що? Є хвощ, бачите, зелена пляма. Є хвощ, ну і так, тут отсів ми не будемо дивитися, бо тут ми так і видно, він останній день, так як і там, в принципі, воно підсівалося. А десь тут, тут. І хмарка пішла боком, минуло. Ну тут влага є, не треба дощу. А от тут от. Це вже отсів закінчився. І тут на 2 дня раніше соя посіяна. Коротше, вот так вот. Ну. Або треба було робити міжряддя, коротше. А, тут густо може бути, бо ми ж настраювали сівника, кубло хвощу. А срочно йти, він вже такий молодий, такий, що його треба зараз забрати. Тут взагалі один хвощ. Вон ще якийсь вилазить. Блять, треба вапно вести на поле і все. Вапнувати поля. Ну нічого, ну, якраз хвощик відійшов, бачите, такий. Ми його через пару днів заберемо. Ну так. Ну так, густовато. Ну і бур'янчик поліз, бачите? Ну і соя. На порядок більше, ніж там, бачите? Ну і хвощ, собака дика. От можна поїхати туди на те дальніше поле подивитись. Але ця хмарка мене волнує. Чи встигну я втікти від нього? Бо колись, якщо пам'ятаєте, того року там на тому полі за дальньою тою посадкою в мене виходить А Марока трактором тягнули. Ну, малий був за рулем. То не його вина. То виходить, так вийшло. Він хотів веточку об'їхати і вскочили в борозну. Який холдинг нагорав від своїх полів. Дивився там в Ютубі в колеги теж не можуть вони ніяк оприділитися. Це в останній день теж обсівалося. Ну, теж вже рядочки видно. Є соя всходить. Бачите. Єсть. Так що такі діла. Ну, це, бачите, була посіяна в теплу землю. Соя, вона стартанула, влаги було. І все. Але рівненьке поле, боже, я цього року буду оприскувачем ганяти. Кілометрів 25 ганяти буду тако даже, блядь, розслаблятись, пускати руля даже, не триматися за нього, щоб не літати в тій кабіні. Ну що, попробуємо прорватися до того поля. Там, в принципі, ГМОшна соя вже міжряддя 17, 34. Все, слідуюче відео.